Доброго ранку, малята! Погляньте навколо. Незабаром яскрава пора року літо. Світить тепле сонечко, ми все частіше буваємо на вулиці, щоб насолодитися теплими та сонячними днями. Діти, а щоб літо було веселим, яскравим та безпечним, слід дотримуватися правил безпеки. Намагайся гратися з дітьми на майданчику дружньо. Не обсипай дітей піском, не забирай іграшки, не сварися з друзями. Коли катаєшся на каруселях та гойдалках, міцно тримайся за поручні. Не підходь до гойдалок, на яких розкочуються інші діти. Гойдалки можуть боляче вдарити. Тварини – наші друзі при правильному поводженні з ними. Але бувають випадки агресивної поведінки тварин. Не варто гратися з вуличними собаками та кішками, тим більше дражнити їх. Тварини можуть подряпати та покусати тебе. Грайся тільки у спеціально відведених місцях, але якщо твій м'ячик викотився за межі майданчика, не біжи за ним, а попроси батьків чи дорослих принести його. Нічого не бери в незнайомих людей, ані іграшки, ані солодощі. Нікуди не ходи з незнайомцями і ніколи не сідай у чужу машину. Це небезпечно. Якщо незнайома людина пропонує піти з нею, негайно клич своїх батьків. На лавці лежать чужі речі, не бери їх. Господар обов'язково повернеться по них. Не чіпай на вулиці незнайомі предмети, вони можуть виявитися небезпечними і поранити тебе. Якщо ти загубився в магазині або на вулиці, залишайся на місці, батьки самі повернуться по тебе. Якщо батьки довго не повертаються, підійди до поліцейського або охоронця, назви своє ім'я, телефон мами чи тата і свою домашню адресу. На вулиці завжди будь уважним, щоб не потрапити під велосипед чи машину. Також небезпечно ставати на люк. Дотримуйся певних правил у спекотну та сонячну погоду. На сонці не можна довго перебувати, може трапитись опік шкіри або тепловий чи сонячний удар. Обов'язково одягай головний убір, панаму чи хустину. Грайся тільки під навісом, в тіні, щоб не перегрітися. Купатися слід лише в спеціально відведених та обладнаних місцях. Заходити у воду та купатися можна лише у супроводі дорослих та не запливати за обмежені знаки.
Не грайся сірниками та не розпалюй без дорослих багаття. Це може призвести до пожежі та опіків. Не чіпай незнайомі ягоди та гриби. Спочатку покажи їх батькам. Не забувайте про обережність, щоб не трапилось якихось прикрощів, а дотримання цих простих правил зробить ваш відпочинок влітку приємним. Безпечного літа і гарного настрою!